Так, повторю, що ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. В шапці профілю є локація, номер телефону, Прошка. Друзі, дякую за лайк, підписочку в прямому ефірі, дуже приємно. Мотоблоків, на жаль, у нас немає. Мотоблоків нема. І ось ардешечка стоїть. Шифенги 350L є. Так, ціна шифенга 244CL 6100 є по наявності. Ціна якого? До трьох немає, є 3300 шифенг 200, 240. Ось, будь ласка, коштує 3300. Так, і за CL. Оріон 40 6600. Так, 244 CL. Там запитували ціну. Такий коштує 6100. Ота сороковочка, ось РДшка. 6600. Джинма 40 7400, будь ласка, ось. От 7400 джинмочка. Примусова гідравліка, 2 роки гарантії. Розборні передні диски, розборні також задні диски. Япончики. Так, друзі, на Японію, на БУ Японію будуть десь на протязі там 2 годин буду називати вам нові ціни. Будемо знижувати на японські трактори ціни. Вибачаюся, був телефонний дзвіночок. Так, Донфен 244 є по наявності. Донфенчик коштує 7500 24-го року. Ось, будь ласка, є по наявності. Доставка в нас безкоштовна, без предоплати. Замовили, ми вам його привезли. Отакі от.